Чи варто українським артистам перекладати російськомовні пісні українською?
Ну, звичайно, або писати нові, або перекладати, ну, тільки не російські. У нас війна з Росією, яка російська мова? Ні-ні-ні, тільки українська.
Я думаю, це їх вибір. Ну, я думаю, краще перекладати. Все-таки Україна має бути українське.
Ну, у Козловського вийшло.
Вони і так, і так гарно звучать. Мова, ви знаєте, не противник мова. Люди, да, але не мова.
Ну, це від артиста залежить. Ну, на мою можна або їх забути, або перекласти.
Так. Чому? Ну, не знаю. <laughs> Ну, мабуть, тому що зараз така ситуація, що хочеться більше чути української мови. Та трошки буває незвично слухати пісні, які ми чули раніше російською мовою, але хотілося б, щоб все було українською.
Я сторонник тільки української мови. Я російську, вони враги навіки наші. Ви зрозуміли? Так що тільки українські.
Ні, на оригіналі краще.
Чому?
Ну, тому що це на оригіналі все красиво. У нас є свої чудові пісні українські. Для чого перекладувати, правильно?
Так, варто, звичайно. Ну, тому що зараз така ситуація в країні, що потрібно підтримувати нашу рідну мову тільки. Російську ні.
Кожному своє. Ну, для мене вони як на російській вони є нормальні, а переклад зовсім другий вони.
Так.
Чому?
Ну, тому що ми Україна, у нас війна з цією країною. Тому це по-перше, а по-друге, вже багато переклали і мені подобається. Навіть краще, ніж російською.
Звичайно. Чому? Тому що ми воюємо з Росією, говорити по-російськи ні. Ні. Я проти цього.